Вітаю слухачів Українського радіо. У студії для вас працює я, Олена Зелінченко. І зараз ми говоримо про те, що коли на Херсонщині сходить велика вода, то це чимало проблем, але водночас і багато знахідок історичних. Зокрема, на Херсонщині через підрив греблі Каховської ГЕС росіянами вимиваються із землі історичні артефакти з недосліджених курганів, не кажучи про те, що і багато поховано того, що було назовні, так би мовити. Ну і буквально недавно я в ефірі розповідала історію про те, як на узбережжі Одещини один із тих, хто перебував там, насправді це історик за фахом, який зрозумів, що амфора, яка приплила до узбережжя Одещини, вона є знахідкою історичного значення, і одразу ж віддав її до музею. Ну і, власне, ось про все це будемо говорити в нашій студії херсонський краєзнавець Андрій Лопушинський. Пане Андрію, вітаю вас.
Доброго дня.
Отже, зараз є ситуація, коли історики, археологи раптом помітили, що дуже багато оголилося земель там, де зараз вода сходить на Херсонщині, і виявляються, ну, справжні історичні навіть поселення. Про масштаб, про площу цих от знахідок і про те, що там насправді ховає херсонська земля.
Ну, насамперед нам потрібно пам'ятати, що води Каховського водосховища підтопили території, включаючи до острова Хортиця. Тобто це не тільки Херсонщина, це й території вище. І Нікопольщина, ну і от весь проміжок. І зараз щось сказати про те, що відкрилося з-під землі, з-під води, ми можемо тільки для територій, на яких не ведуться бойові дії. Ну, тобто правий і лівий берег, ну, лівий берег Херсонщини ми не контролюємо, на правому березі обстріли. От, і ми просто не можемо зараз сказати якісь об'єктивні дані, там, що саме там виявляється. А на місцях, де не ведуться бойові дії, ми в новинах бачимо, що там в першу чергу з'являються з-під води це затоплені села, залишки цвинтарів, от, залишки Другої світової війни. От, а археологічні знахідки, вони знаходяться дещо глибше і, ну, поки що на поверхні їх немає, але ми також в новинах бачимо, що є люди, які намагаються їх знайти. Тобто з металодетекторами ходять і намагаються знайти ці рештки, які є глибше.
Це історики чи це ті так звані чорні археологи?
Ну, це, да, це ті любителі, чорні археологи. Історикам для того, щоб зайнятися такою роботою, треба витратити певний час для того, щоб оформити дозвільні документи. От, і істориків цікавили дослідження підводні. Ще з 90-х років планувалося, наприклад, ну, якось дослідити, ну, правда, підводним шляхом, дослідити місця затоплених козацьких січей. От, і, ну, зараз
Це про Великий Луг, напевне, зараз ми згадаємо конкретніше, так? Це територія, яка от після сходження води, вона вивільнилась і розповідають, що насправді ще давно за радянських часів її затопили. Розкажіть про це детальніше.
є така точка зору, що начебто Радянський Союз хотів навмисно знищити пам'ять про козацтво. Ну, я її не притримуюсь, це, скоріш за все, були просто економічні чинники побудови цієї ГЕС. Але насправді дійсно вона затопила пам'ятки пов'язані з українськими козаками, козацькі січі, козацькі цвинтарі, козацькі поселення. І причому перед будівництвом Каховської ГЕС було заплановано археологічне дослідження територій, які будуть затоплені. От тоді було у 1951 році проведено такі розвідки по обох берегах. Було виявлено 50 поселень, ну і потенційних археологічних об'єктів, які будуть затоплені. Їх треба досліджувати. І от якраз саме козацькі січі вважалися тоді з партійної точки зору неперспективними і, ну, вірніше, не то, що неперспективними в науковому плані, а ідеологічно не рекомендувалося їх досліджувати. Тобто ті археологи, які цікавилися цією темою, вони там її якби через хитрі ходи обґрунтовували, що це начебто нам потрібно, і все-таки було допущено їх дослідження, і там протягом 3 років такі дослідження проводилися, але не 3 роки підряд, а з перервами. І ми можемо сказати, що, ну, якщо дивитися на звіти тих досліджень, що не було ідеально досліджено те, що можна, ну, було просто мало людей. І те, що тоді не встигли дослідити, ну, на жаль, ми зараз не можемо точно сказати, в якому стані воно перетворилося під час перебування під водою. От, і яка інформативність зараз цих територій може бути, ну, зараз невідомо. Ми знаємо, що були затоплені 5 козацьких січей, але насправді дослідження перед затопленням показали, що більша частина з них була вже знищена водами, вони були просто розмиті. От, і на Томаківській січі біля Марганця там вона була в найкращому стані, і, ну, можливо, що зараз саме те місце може бути таким найперспективнішим із об'єктів, які постануть з-під води.
Ви сказали про те, що історикам потрібні дозволи для того, щоб починати роботу. Я розумію, що це і дозволи, це час, це фінанси, але поки все це може отриматися, поки робота розпочнеться, там уже попрацюють ті ж чорні археологи або десь змиє далі ці артефакти, які, може, варто було б зараз збирати, якщо вони є, ті, що не те, що не пошкоджені, але принаймні не розмиті зовсім.
Ну, звісно, і тут іще проблема в тому, що у нас насправді не так багато археологів, і вони просто не в змозі одномоментно охопити всі території для того, щоб випередити цих скарбошукачів, от які працюють вже зараз, ми це бачимо в новинах. Плюс це дещо специфічні види робіт, тобто, ну, зараз поки що це вологий ґрунт, тобто там на такому вологому ґрунті досвіду роботи археологів, я навіть не знаю, чи є в когось такий досвід робіт.
Зате в чорних археологів чомусь він є.
Ну, да. Ну, тобто питання таке, що вони обов'язково, ці чорні археологи, все, що зможуть, заберуть, і, як завжди, науковцям залишаться, якби, ну, пограбовані пам'ятки.
Залишки. Але що можна зробити в цій ситуації? Ну, не знаю, можливо, проконтролювати, не дозволяти, огородити якимось чином ті території, принаймні, які ми контролюємо.
Ну, от вже зараз я читав, що було звернення Міністерства культури до голов військових адміністрацій про те, щоб вжити заходів для охорони цих територій. І, ну, також з новин відомо, що, наприклад, на території острова Хортиця, ну, я згадував, що було підтоплено навіть острів Хортиця, там є служба охорони, і вони затримують таких порушників.
Угу.
От, на інших територіях вони просто не закріплені за якимись заповідниками, і там служби охорони немає. І, ну, можливо, що місцеві адміністрації зможуть виділити, ну, когось, якусь людину, яка зможе наглядати за цими пам'ятками. Але це дуже складно, тому що, ну, весь день ти не будеш сидіти на березі.
Зрозуміло.
А ці скарбошукачі працюють і рано вранці, і пізно ввечері, і просто, ну, це дуже складно, майже неможливо. А, ну, в зоні ведення бойових дій це, ну, просто небезпечно для життя.
Ну, а там, де не контрольована поки що територія Україною, росіяни, вони намагаються щось відшукати, забрати? Чи їх не цікавлять саме ті артефакти, які в землі, які потрібно шукати?
Ой, ну, я в новинах такого не зустрічав ніде, щоб вони займались пошуками от зараз десь на прибережних територій, але вони достатньо повно пограбували музеї. От, і я думаю, що
Зрозуміло.
цим вони задовольнили свою пристрасть.
Пане Андрію, ну от ми говоримо про ті, ну скажімо, історичні знахідки, які можна побачити на поверхні, якщо вони перебували десь під водою, збереглися в тому чи іншому вигляді і зараз можуть сплисти на поверхню, ми їх можемо побачити. А також ми говоримо про ті експонати, які змило великою водою, коли сталася ця трагедія. Якщо про фізіологічні процеси, такі як вода, цвітіння, що ще може впливати на ті речі, які опинилися у воді? І чи багато таких речей, до речі?
Ну, от я згадував вже про те, що 50 пам'яток було виявлено, які, ну, повинні були бути затоплені. От, тобто на кожній пам'ятці це просто сотні предметів, і для деяких предметів перебування у воді, ну, не дуже критичне. Ну, наприклад, там кам'яні кладки або фрагменти, або цілі посудини з глини, от вони можуть там сотні років перебувати у воді. От, а предмети з бронзи, заліза, там, кістки, вони, звісно, ну, досить сильно руйнуються від цих процесів. Ну, хоча є такі випадки, коли навіть деревина перекривається шаром мулу, і там вона консервується в безкислородному такому середовищі. Ну і так само залізо може законсервуватися. Але це якби окремі випадки, які, ну, можливо, мало таке місце бути під водами Каховського водосховища, але, ну, ми це зможемо сказати тільки коли почнуться дослідження, і ми фактично побачимо, ну, результати. І досить цікаво, от ми знаємо, наприклад, затоплене село, ми знаємо, в якому році воно було затоплено. Ми знаємо, скільки років воно перебувало під водою. І от порівняння того, що сталося з цими предметами за період перебування під водою, це також дуже цікавий процес для того, щоб, ну, розуміти от механізм руйнації предметів. От, тобто це може бути навіть якоюсь окремою такою зараз новим напрямком у археологічних дослідженнях.
Ну, якщо говорити про те, що знаходять, ось начальник Нововоронцовської селищної військової адміністрації Андрій Селецький, на якого посилається британське видання Guardian, пише, що після спаду води на Нововоронцовщині виявляють все більше історичних знахідок не лише часів Другої світової, але й царського періоду. Тобто їх якимось чином виявляють, їх якось збирають, але він звертає увагу на те, що люди, на жаль, не тільки там ті скарбошукачі професійні, а навіть звичайні люди інколи, ну, хочуть потягнути той чи інший предмет. І, звісно, щоб не продавали ці артефакти, потрібно якимось чином контролювати процес. Але знову-таки ми упираємося на те, що плюс ще враховувати факт замінованих територій. Тобто, якщо навіть починати якісь роботи, то треба це вирішувати, дозволи різні і все таке. Якщо людина знайшла якийсь предмет, куди їй звертатися, яким чином там оцінювати або просто віддавати будь-якому музею, як діяти в такому випадку?
Ну, в залежності від того, де людина живе, якщо це, ну, десь недалеко від обласного центру, то можна звертатися в обласну інспекцію по охороні пам'яток історії та культури. От, якщо це просто якесь село, то, ну, там, звісно, людина може піти тільки в музей. От, а, ну, музей може потім прийняти цей предмет на зберігання. От, і, ну, якби в ідеалі було б найкраще, якщо є така можливість, якщо ви знайшли, ну, там якісь залізні чи глиняні предмети, взагалі їх не трогать, от хай вони собі туди лежать, просто повідомить місце, де вони знаходяться. От, тому що предмет, винятий ну, з ґрунта, він непрофесіоналом, він втрачає свою інформативність. Тобто професіонали, вони фіксують дуже багато таких подробиць, які, ну, нам просто іншим людям просто не знають, що можна на це звертати уваги. От, тобто в ідеалі було б ці предмети не трогати і залишати їх на місці, і просто повідомляти про місця знаходження.
Ну, а якщо, наприклад, людина забрала той чи інший предмет, ну, що вона може з ним зробити? Чи не відстежується якимось чином ось ці процеси, щоб не продавалися ці артефакти, щоб не вивозилися?
Ну, відстежувати у нас може тільки митниця у момент перетину кордону. Всередині держави, на жаль, у нас ці предмети вільно продаються на центральних ринках і в Києві, і На аукціонах є декілька аукціонів, де можна купити будь-яку археологію. От, ну, тобто тут просто не працюють ці законні механізми, ну, можливо, просто нема достатньої кількості фахівців в поліції, які могли б цим займатися. Я точно не знаю, чому це відбувається. А вже на митниці там вже процес, ну, дуже строгий, там предмет є, все, його затримали і вилучили.
До тих історичних знахідок, які зараз проявляються, так би мовити, у селі Покровському, неподалік від Нікополя, на дні обмілілого Каховського водосховища знайшли залишки церкви XVIII століття. І тут згадали, що Тарас Шевченко намалював кілька етюдів з Покровського, на одному з яких була ця церква. Що вам відомо? Які подробиці?
Я саме про цю церкву ніколи нею не цікавився, але, ну, от сам факт, ну, того, що церква була затоплена, там залишилось багато чого, що можна зараз використовувати для розуміння історії. Тобто біля церков поховання, які, ймовірно, ніхто не переносив, в самій церкві є поховання священників дуже часто. От, закладні дошки цих церков. Тобто такі пам'ятки, які появляються з води, їх, ну, можна і потрібно досліджувати. Тобто вони можуть дати нам ще інформацію, яка була, ну, колись, можливо, історикам чи археологам нецікавою, ну, через державну політику.
Пане Андрію, а от якщо взяти період до повномасштабного вторгнення Росії на територію України, наскільки активно, зокрема на Херсонщині, і якщо ось ви згадуєте також і вищі регіони, яких торкнулася ця трагедія з підривом греблі Каховської ГЕС, то наскільки активно і над чим працювали історики та археологи?
Ну, дуже часто роботи зводилися до археологічних досліджень під час новобудов. Тому що постійно ведеться будівництво дорог, каналів, мостів,
Постійно щось виявляли?
і в зоні будівництва, ну, якби потрібен археологічний нагляд. От, і, ну, тобто є такі навіть моменти, коли от ми деякі пам'ятки їх видно очима, там кургани чи городища, інколи, може, в обвалі берега будуть видно якусь пам'ятку. Але навіть коли прокладається дорога або канал, і ми не знаємо, що там є якісь пам'ятки, це не значить, що їх там немає, вони там можуть бути. От, і в основному і виходить, що якщо ми будуємо дорогу або канал, вона проходить по території, де може бути будь-яка археологічна культура. От, тобто не може археолог виїхати і сказати, я хочу на цій дорогі знайти середньовіччя.
Угу.
От, тобто ми ніколи не знаємо, що він там знайде. Це може бути і епоха бронзи, і скіфський період, і середньовіччя, там, і якийсь козацький період, абсолютно будь-що. Тобто є, звісно, наукові теми. Є дослідження, коли У нас маловідома тема, наприклад, там, ну, литовської присутності там на півдні України. От, і по цій темі ведеться дослідження ну, якоїсь фортеці, наприклад, фортеця Тягін, біля села Тягінка так досліджувалась. От, але ну, вважається, що насамперед треба досліджувати все, що попадає в зону будівництва. Ну і так і оці експедиції, от було сформовано 7 археологічних експедицій в 1951 році, вони якраз от, ну, звучали як експедиція новобудов. Тобто Каховська ГЕС була новобудовою, і це і проводились такі археологічні дослідження.
Угу.
От, на жаль, вони були проведені такою, ну, неповною мірою, ну, вимагалось провести їх швидко. От, і людей було не дуже багато. І тому не вся інформація, яка була в тих городищах, які зараз затоплені, вона була тоді отримана. Ну і, на жаль, ми не можемо сказати, що ми зараз зможемо ефективно отримати, тобто після такого затоплення, ну, в якому стані будуть матеріали, важко передбачити, і, ну, інформативність в результаті цього затоплення була, звісно, у них дещо втрачена.
Ну а на майбутнє, от з цими місцями, з історичними, зокрема, я навіть не кажу про окремі предмети, що можна з ними зробити, бо хтось закликає відбудувати, хтось навпаки проти, що це шкодитиме. Яка ваша думка?
Ну, екологи кажуть, що території ці років за 50 з допомогою людини можуть прийти в, ну, нормальний вигляд, тобто відновиться рослинність, от, і будуть з'являться нові території для ведення сільського господарства. І, ну, насправді водосховища, ну, я не можу вам 100% сказати, що це неефективна форма ведення отримання електроенергії, от, але, ну, як, можливо, що це так. От, і, можливо, нам було б краще займатися, ну, атомною енергією, чим знищувати площі і відновлювати водосховища.
Угу.
Ну, є різні точки зору на цю проблему, але от відновлення природи, відновлення, ну, археологічні дослідження в затоплених територій, вони можуть сприяти просто туризму. От, тобто археологія, окрім наукової,
Тобто є, в принципі, напрямки, над якими можна працювати і не закидати ці території щонайменше.
да, тобто це і розвиток сільського господарства, і туризм, і наука.
Херсонський краєзнавець Андрій Лопушинський був у студії Українського радіо.